Що станеться зовсім скоро? Що нам покаже таро у позиції? Прямі і перевернуті позиції в цій колоді. Ой, ви знайдете якийсь свій шлях, вирветесь, старші одні аркани йдуть, вирветесь з якихось залежностей від людей, від ситуацій, своїх особистих. От ніби ви заблудша душа, не могли знайти виходу, тому що були до чогось прив'язані. Ну, тепер вихід буде знайдений. Знаєте, ви тут для того, щоб знайти цей вихід, залишаєте позаду тих, хто вам не потрібен. От прям залишаєте і все. Тому що ви втрачали свої сили, втратили свою енергію на ту людину, на ту обставину, яка вам не потрібна була. Все, ви ніби здаєтесь, але ця поразка для вас – це перемога, розумієте? От це, це просвітлення для вас, це новий шлях. Ви якийсь тягар з себе знімаєте, він вам ніби і хочеться, щоб був цей тягар, але коли ви його знімете, ви відчуєте оцю свободу і зрозумієте, що ви вільні і підете вперед з якоюсь такою світлою, світлим настроєм, світлою душою.